Мій е, товариш, е, герой, який, е, скажімо так, ну, колега, мій наставник, командир, е, офіцер е, Віктор Редькін, який загинув під час виконання службових завдань. Е, я постійно е, прислуховувався до його слів. Е, він мені завжди говорив, коли я його запитував, як мені, командир, кажу, поступати, як мені служити, щоб в мене все було добре, мені подобається служити, підскажіть, розкажіть як. А він каже, просто служи, просто виконуй задачі, слухай командира, будь завжди, як кажуть, надійним, відважним і чесним, саме основне. Я придивлявся, які книжки він читає, а він завжди читав книжки про якісь такі, скажімо так, там гетьмани, офіцерські, там військові книжки. І я думаю, так, треба мені теж чіпати цю інформацію десь. І я вивчав з якихось і фільмів художніх, звертав увагу, як там повинен себе поводити офіцер. Різні такі, скажімо так, книжки зачитував для себе. Щось своє додаю, як я це відчуваю. Зі слів наших честь, мужність і закон. Як на мене, ці три слова, якщо брати з точки зору філософії і вникнути, у них в цих трьох словах все і говориться, який має бути офіцер. Мороз Юрій Дмитрович, сам місцевий буковинець, народився в селі Заволока. Дуже подобається мені мій край. Мені тут завжди, скажімо так, комфортно жити, думати, розвиватися, навчатися, спостерігати за всім. Місто Chernivtsi у нас називають е, маленький Париж. У нас люди працьовиті, люди такі як перспективні, постійно рухаються вперед, розвиваються, ставлять цілі і йдуть до них, не зупиняються. Є дружина, яку я дуже люблю. У нас є донька. Для кожного батька, я хочу сказати, дитина, вона є прекрасна. І вона росте, і ми радіємо, як батьки. Дійсно, чоловік, який він є чоловік, і він повинен бути для своєї дружини, як кажуть, чесним і любити її всім своїм серцем і душею. Тому що, як на мене, сім'я – це є маленька така держава. А чоловік – це є той президент тієї держави, який може керувати різними напрямками. Тому що економіка теж в сім'ї є. Якщо правильно підходити до цього питання, то в сім'ї буде економіка розвиватися. З дві тисячі дванадцятого року На службі в внутрішніх військах, зараз у Національній гвардії. Від солдата до офіцера дорога була така нелегка. Але коли е, робиш те, що тобі подобається, як би важко не було, в кінці робочого дня відчуваєш таку усталость, ну вона приємна. Тому що цілий день проводив і займався е, своєю справою. Е, служив е, в Франківську в роті оперативного призначення, командиром взвода. Я навчався на командира відділення, потім на начальника військового наряду. Це посада була прапорщика на той час. Вступив я в Національний Чернівецький університет імені Юрія Федьковича на юридичний факультет правознавства. Призвався я на контракт у дві тисячі дванадцятому році в окрему роту, другу стрілецьку. Починалося це з того, як я займався спортом, таким видом, як бокс. В колі цих друзів моїх хлопці, які в погонах на службі. Давай до нас, давай до нас. Я думав, думав, отримав форму, влаштувався і почав працювати. І день за днем, день за днем я зрозумів, що скільки часу я себе шукав, а ось зараз я себе знайшов. Зарплата була невисока, але мені було не цікаво за зарплату, мені була цікава робота. Навчатися, зброя, законодавство вивчати. Це все мені стало цікаво. І я зрозумів, що більше другим займатися не, не бажаю. Коли виїхав я з ними той раз не виїхав, самий перший виїзд вони поїхали в Луганський воєнкомат, там, де у них була перша, скажімо так, перший бій, який вони прийняли. Так, поважаю хлопців, вони там показали е, свій характер в першому бою. Як на мене, це дуже важко перший бій прийняти кожному з нас. Вони молодці. Після чого в нас формувалася група до там, двадцяти семи військовослужбовців. І групу очолював сам командир роти. Я в ту групу теж, скажімо так, долучився. І ми виїхали у напрямок Слов'янська, Лисичанськ, оцей напрямок, Серебрянка. Зрозумів, що, як в нашій історії про козаків, треба далі відстоювати, як наші предки, справжні козаки, проявляти відвагу, коли це не дуже легко в тих умовах. На квартирі зйомні вдома проснувся від того, що самольоти літали в небі. Отримав смс-ку, прочитав, повна бойова готовність. Ну, зрозуміло, що починається війна. Зібрав всі речі максимально. Я розумів, що вже не повернусь в квартиру. Прибув до частини, екіпірувався з підрозділом. І так десь на відстані приблизно сто метрів, сто п'ятдесят, можливо, прилетіла Перша ракета. Це був сильний взрив. Неприємні такі відчуття, я думаю, були всіх нас. До мене зателефонував мій товариш, позивний у нього Змій, запропонував посаду в себе в підрозділі. Каже, давайте, давай з нами, каже, Санта, на схід. Я погодився. Погодився, так і перевівся в підрозділ, після чого ми пройшли злагодження бойове і виїхали на схід, на фронт до виконання службово-бойових завдань. Пам'ятаю, у мене були задачі такі цікаві, що ми як прибули туди, то в мене стільки було роботи, я був зам Змія, заступник, перший заступник начальник штабу на виїзді. І там ми коли приїхали, мені треба було К С П розташувати, а командир підрозділу він займав позиції, він проводив ротацію, на, скажімо так, на позиціях тих, кого ми замінювали. Напрямок Донецький, там де Мар'їнку, позиція Мар'їнка, Новомихайловка, там ми взяли. Скажімо так, весь, весь підрозділ був мотивований. Вони знали, що треба їм робити.
Штурм Мар'їнки.
Вони знали конкретно то завдання, яке було на них поставлене. І я хочу сказати, вони молодці, вони герої, вони це завдання виконали більше як на відмінно. Страх, він був присутній у кожного з нас. Хлопців я бачив впевненість. Вони розуміли, що просто немає дороги назад. Задача, завдання стоїть і потрібно триматися. Страшно було. Я хочу вам сказати, за які можу говорити тільки за себе, але я не можу нічого сказати, бо я нічого не чувствував, розумієте? Тому що ці переживання, я не знаю, вони у кожного особисті, як то, як, що можна відчувати. Це смерть, відчувається смерть. Розуміння те, що я живу сьогодні, і не знаю, чи буду жити завтра. Кожен е, хоче вижити е, і виконати задачу. Мені здається, що багато хто туди їде, щоб це сам відчути, тому що це словами не можна передати. А це дуже складне відчуття, і його, щоб зрозуміти, треба туди поїхати самому особисто і прочувствувати цей момент. Чесно скажу, не люблю про це говорити взагалі. <laughs> Були моменти, звичайно. Було нам і весело, і приключення були, все було. Але головне це все, що коли ми повернулися, максимально з виконання завдання, з гордістю, задача була поставлена, ми її виконали. Прикро, що у нас були втрати, хотілося б, щоб цього не було. Але, як кажуть, це війна, командир нам надав таку можливість, подякував за виконання службових завдань і надав нам можливість відпочити. Так, після відпочинку ми повернулися в підрозділ з новими силами, розпочали навчання. Я як командир взводу, понятне діло, ну, виконання своїх обов'язків з особовим складом, проводив заняття постійно з людьми, робота нелегка, але плідна. До нас прибувають нові військовослужбовці, які мобілізовуються.
І починають свої перші дні ознайомлення із зброєю, з заходами безпеки, поводження зі зброєю, тактична підготовка, все це нове. Молодці всі стараються, у них, скажімо так, виходить, тому що люди постарші бажають навчатися для того, щоб могти виконувати ті службові завдання на фронті. Після того, коли вони пройдуть всю підготовку, зможуть здати на оцінки, що дійсно ми бачимо, що військовослужбовець готовий до виконання службових завдань, і це як мінімум три місяці він у нас проходить навчання, тоді да, ми можемо брати його з собою на виконання службових завдань. І коли їх запитую, як все добре, все добре, як, як ви себе почуваєте? Командир, все нормально, все добре. Все добре, в мене все вийде, я буду, можу, хочу. Бо державу треба е, захищати. Кажу, у мене син, е, йому шістнадцять років, я на нього дивлюся. Якщо зараз я не буду, то через е, два роки прийдеться йому йти. Та краще хай батько. Ну, такі слова наших е, козаків, людей, сильних. Хочу сказати, сильні люди у нас, взагалі українці. Пишаюся нашими героями українськими. Весь світ на нас дивиться. Я думаю, будуть брати приклад. Мені запропонували посаду після того, як я служив командиром взвода у бойовому підрозділі в Змія, заступника командира роти по роботі з особовим складом. Погодився. Після чого пройшло часу, командир запропонував посаду командира роти. Погодився. Так само після того, все, що мені запропонували, я погоджувався. На рахунок роботи, мені кажеться, тоді приємно говорити з гарним настроєм, коли війна закінчиться. Коли війна продовжується, то зараз треба максимально працювати, вникати і, можливо, свої секрети там <laughs> притримувати при собі. Після перемоги, скажімо так, продовжувати служити в Національній гвардії, продовжувати кар'єру в Національній гвардії. Так більше їздити по світу, відпочивати, коли буде час відпустки. Хочу побажати перемоги, це саме основне. Побажати мирного неба, щоб чим скоріше це все закінчилося, щоб могли всі мобілізовані повернутися до своїх домівок, до своїх сім'їв і займатися своєю любимою справою, яка подобається кожному.